Раді бачити на каналі Агродрузі. Це у нас друга частина розпаковки поставки з Туреччини. Розпакували решту палет, ще одненька лишилася з решетами. А тут у нас більш важкі речі. Зараз покажемо більш брутальний хеві метал. Отже, вали соломотрясів на менші моделі, вали похилої камери, циліндри підйому жатки на джондіри, бляхи бітера на клас, варіатори в зборі, варіатори барабана на джондір, вали компривода, піддончик пальців жатки. Трохи переживали, яка буде якість, але коли розпакували, то ніби якість добра. Принаймні гарно звучать. Ну і зроблені акуратненько, повинні добре різати. Шестерні в коробку, вали в похилу на більші моделі, бичі різні види. Отам вали соломотрясів також на більші моделі, п'ять-шість клавіш. Варіатори знов таки різні. Шестерні в помпу гідравліки парочка. Відразу по дві продається. Зірочки жатки. Знов таки вали. Корпуса на підшипники в жатку. Такі муфти перевантаження тріщотки. Зірочки похилої камери. Менше зубів, більше зубів, більші, менші джони. Вилочки до варіаторів. Зірочки жатки на два болта. Корпуса підшипників, там де бітер і барабан джонівський. Знову бичі, шестерня диференціала Джон Дір. Ще трошки валів, так як їх багато видів, то й приїхало багато. Далі якийсь потужний вал. Це вже на якісь великі джондіри. Корзини щеплення непоганої якості. Часто запитуєте, то взяли більше. Зірочки, дзвоники на елеватори, сухарики, корпуса гумових втулок, різні види під різні втулочки. Розподільник гідравліки на три секції. Зірочки елеваторів із втулками під тріщотку. Добра якість. Диски щеплення багато видів. І ще така цікава річ приїхала. Така опорна втулка стоїть, де корзина щеплення в джондірах. Ви запитували у нас. Багато було запитів, спробували поставити на прихід. Далі приїхала ще отака стрічка. Товщина п'ять.
Тут нитки три слоя, сім сантиметрів ширина. Зараз це все діло перевіримо, рознесемо на полиці, проведемо по базі і вже до вечора воно полізе на сайт. Зможете робити замовлення, купувати, там ціна, наявність, все актуально. Тут у нас лишилась палета із решетами жалюзійні, там верхні, нижні, подовжувачі і зірки на мотовило джонівські. Теж інколи запитували, пробуємо. Ще приїхав саморедуктор, були просто редуктори, а це тут ще в комплекті сошка йде і шків привідний. Є і такий, і такий варіант. І так само є стрічка ущільнююча. Ширина тридцять шість сантиметрів. В джондірах стоїть така. Будемо продавати по метрах. Кому скільки треба, будемо різати. Диски щеплення, сегменти Girl. Крупний зуб, підкалені, мають дуже добре різати. Це на жатку Шумахер.